Грибочки я вже очистила, зараз помию та відварю. Відварених грибочків нам знадобиться два кілограми. Нарізаю грибочки на ось такий невеликий кубик. Грибочки я перекришила, в сирому вигляді у мене вийшло ось два кілограми. Додаю декілька лаврових листочків та п'ять-шість горошин духмяного перцю. І буду це все проварювати десь з півгодини. Гриби я відварила, гарно промила в двох водах. І зараз зважу, подивимося, скільки вийшло з двох кілограмів грибів варених. Трошки більше двох кілограмів, два кілограма тридцять грамів. Далі беру цибулю, у мене п'ять цибулин, шістсот вісімдесят п'ять грамів, п'ять цибулин. Цибулю нарізаю кубиком. Цибулька нарізана. Далі беру підходящу ємність, казанок, вмикаю вогонь та додаю сто мілілітрів олії. Казанок у мене з антипригарним покриттям, тому я додаю олії мінімальну кількість. Якщо у вас казанок алюмінієвий, додайте сто п'ятдесят мілілітрів. До розігрітої олії додаю цибулю та буду обсмажувати до напівпрозорості. На цьому етапі додаю гриби. Перемішую та буду тушкувати. Спочатку прикрию кришку, трошки протушкую під кришкою, а потім кришку знімлю. Далеко не відходимо та постійно помішуємо гриби, аби вони не приставали.
п'ятнадцять хвилин гриби протушкувалися, тепер я кришку знімаю та буду тушкувати без кришки. Далі нам знадобиться соус. Соус в мене з магазину, покупний. Він такий з болгарським перцем, з шматочками, з помідорами, з базиліком, з зеленню. Ось такі готові соуси томатні. Вони є з різними смаками, до шашлику, до спагетті. Вибирайте по своєму смаку, але краще брати такий соус до м'яса. Пів літри такого соусу нам знадобиться. І в мене ще було сто грамів томатної пасти. Я сюди домішала ще сто грамів томатної пасти. І ось отакий соус. Таким соусом буду заливати гриби. Минуло півгодини, як смажаться наші гриби з цибулькою. Тепер додаю цукор. Цукра у мене сто грамів. Це десь шість столових ложок. Дві столові ложки соєвого соусу. Одна чайна ложечка чорного меленого перцю, без гірки. Ось так. Та додаю соус. Перемішую і надалі тушкую на середньому вогні. Ще хвилин десять-п'ятнадцять буду тушкувати. Минуло десять хвилин, додаю одну столову ложку солі. Без гірки. Та пів стручка гіркого перцю чилі. Я додаю пів перчини, а ви ж дивіться уже за своїми смаками. Та додаю чотири зубчика часнику. Видушу їх через прес. Та протушкую ще хвилин десять.
Все, гриби наші готові. Додаю при кінці сімдесят п'ять мілілітрів яблучного оцту. Гарно перемішаю і вимикаю вогонь. Та буду розкладати по баночкам. Розкладаю по стерилізованим баночкам. Все готово. Ну ось гриби в томатному соусі готові. Виходить з цієї порції приблизно п'ять півлітрових баночок. Такі гриби виходять з легкою кислинкою, приємною гостринкою, смак гарно збалансований, гарно підходять до спагетті та картоплі. Зберігаються такі гриби, як і будь-які інші консервовані гриби, в холодному місці. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Та до зустрічі у наступному відео!